Історія цієї Нівони дев'ятсот сімдесят сто відсотків фантастична. Звісно, нічого так над, над сучасного, над несподіваного не сталося, але при тому цікаво. От дивіться, я цю машину нарешті зробив. Е, пройшло десь, десь, десь місяць або півтора, як вона у мене. От, і були запитання, але не ті, які ви подумаєте. Цю машину я придбав по оголошенням в Німеччині. Власник викинув фоточку, там п'ять з половиною тисяч пробігу, цікаво. А, от, по... Я не пам'ятаю, я навіть, може, рік не глянув, ну, думаю, окей. А, ну, рік виявилось, в принципі, так, таке, нормальне, скажімо так, з перших партій. От, е, цікаво, до речі, дивитися, як розроблялась конструкція. Від сучасних вона відмінна, по суті, там тільки одним кріпленням. А на платі все інше то саме. От, тож, було дві фотки. Ну і власник, що він зробив? Він сфоткав так, що а, казалось, що на машині була подряпина на передній оцій частинці. То і думка яка? Ну, якщо власник показує вже, то він чесна людина і все інше буде в гарному стані, треба брати, тим більш. дев'ятсот сімдесят з невеликим пробігом досить рідкий гість в оголошеннях. То я й замовив. Ну, виявилось трохи не так. Походу, людина сфоткала, до речі, виявилось, що на тій передній панелі і нічого й не було. То він так сфоткав, а, так скажемо, увагу, щоб подвинути на бік. От, а були потерті панелі. Давайте ближче я вам покажу, які. Ось очки вони ці панельки. Коротше, замінив тут, тут. А, оцю панельку замінив, вона майже на всіх затерта. І машина засяяла. От е, це таке фантастичне відчуття, коли ти розумієш, що в тебе є якась цінна річ, але там їй трохи не вистачає. І в результаті, вау, коли я зібрав цю машинку, все відремонтував. А що, дренажник поставив новий, а, змазав все, моторчик передній змазав, а, привід змазав. От. І коли вмикаєш Нівону дев'ятсот сімдесят, світиться бачок, світиться дисплейчик, таке захоплення. А, клас. Вийшло гарно, коротше кажучи. Давайте глянемо точно. А ні, перший місяць дев'ятнадцятого року. Тож, можна чесно сказати, що кавоварка дев'ятнадцятого року. Крутезна, гарна. Можна навіть щось зробити. Блін, виглядає так приємно. От мені дизайн дев'ятсот сімдесятої моделі дуже заходить. От такий потужний, серйозний, з крутезним дисплеєм.
Ну, як по мені, так дуже вдала модель. І навіть уявляю в когось вдома, блін, це буде просто прикраса будь-якого, а, будь-якого кухонного гарнітуру, будь-якої кухні. Ще й смачно готує. Ага. І, до речі, це оце фантастичне керування, коли можна пальцем зажати то, що ти хочеш, обрати собі швиденько налаштування, змінити в будь-який бік. От, допустимо, мені не подобається сорок мілілітрів, я хочу п'ятдесят, хай буде. Мені не подобається предзмачування Constant, я хочу Intense, теж є. І обираємо тепер вперед, і вона нам тут же готує це все. Воно б, звісно, мені здається, якби оця система керування була доступна на всіх моделях Нівона, це було б дуже круто, але, певне, маркетинг все ж більшою частиною. Та може і якась ціна цього дисплейчика з його керуванням а, лишила свій слід, що не бувають бюджетних Нівон з таким крутезним дисплеєм. От, іде нагнітання тиску. О, до речі, гарно налаштував кавомашину, щоб вона нам витискала всі смаки з кави. Ну, як і повинно бути насправді. Може, трохи пере... підкоректую. До речі, жернова лишив рідні, заводські. От. При тому виходить ах, суперове еспресо. І, до речі, воно багатошарове. Мало того, гарне еспресо повинно дивувати ароматом. Тобто, коли ви собі зробили чашечку, піднесли, оцінили аромат, потім зробили перший ковточок, оцінили це багатство смаку, потім другий, і просто кайфуєте. Та нормально, помол не мілкий. Це отак система предзмачування Intense діє, яка повільно продавлює каву, роблячи повний вигляд, що от-от проб'є дренажник. Ну ні, дивитесь завжди помолу, якщо він крупний, а він крупний. Ну, тобто, якщо ви бачите крупинки десь коло цукру, це крупний помол. Всі функції тестував, лате мак'ято, а, з цікавого, кафе американо. Все те, що багато хто бажає. Справжнє, правильне американо. Підняли диспенсера, взяли велику чашечку і зробили собі правильний американо. Це нам теж достойно. Давайте отак теж. Керування. Затиснули джойстик, вісімдесят води, теж зробимо п'ятдесят мілілітрів кави, а водички менш, п'ятдесят на п'ятдесят. А от тепер предзмачування лишимо констант. І вперед готуємо тепер собі правильне американо.
І насправді німці ці машини дуже цінують. О, знайти в гарному стані дев'ятсот сімдесяту, о, це типу одно з неможливо, скажімо так. Тобто німці ці машини продають по досить великим цінам. Тобто нова коштує в Німеччині тисячу чотириста євро, то і вживана, не дивуйтесь, сімсот легко. В гарному стані, якщо в неї пробіг там до двох тисяч, от, може бути. От. То і самі німці а, полюбляють придбати таку дев'ятсот сімдесяту, шістдесяту, шістдесят п'яту вживану. От. І щоб в Україні здобути гарну дев'ятсот сімдесяту, треба дуже постаратися. От. І в результаті ми маємо крутезний апарат, який варить крутезну каву. Так. Отака історія машинки, яку а, я обирав трохи недогледячи, скажімо так, але при тому а, це подвійна радість, коли ти той машинку, яка тебе принесла неприємний сюрприз, ти додаєш ці деталі, які починають блищати, і вона розкривається справжню свою суть. Бо коли я її розкрив, людина тільки в таких наружних деталях була необережна. Внутрі вона в гарному стані, її носили в сервіс, там привід двадцять другого року. То людина доглядала за кавоваркою сто відсотків, і вона не була дешева, ця машина. От, то, чесно кажучи, ціна справедлива. Ну, звісно, панелі прийшлось міняти. Ну і наразі ця машина тепер коштує в нас тридцять три тисячі гривень. От. Ну, сподіваюсь, знайде свого щасливого власника, бо реально мені дуже заходить. А, сам форм-фактор цієї дев'ятсот сімдесятої визиває захоплення. Крута машина з конструкції мелітта Нівона, яка варить смачну каву, може варити класні напої, ще й з крутезним дисплеєм, з анімацією, яким гарно керувати. Це от індивідуальна пропозиція. Тож, дев'ятсот сімдесята класна річ. Дякую, до побачення.